Виконуємо номер 215 із підручника «Алгебра 7» та номер 4 із вправ для повторення теми 1 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Чи є правильним твердження? Якщо кожен корінь одного рівняння є коренем іншого, то ці рівняння рівносильні. Приступаємо до виконання. Два рівняння називають рівносильними, якщо вони мають одні і ті самі корені. Якщо одне рівняння, якщо кожен корінь одного рівняння є коренем іншого, це не означає, що друге рівняння не має коренів, відмінних від коренів першого рівняння. Отже, наше твердження неправильне. Записуємо висновок. Твердження неправильне, оскільки інше рівняння може ще мати корені, відмінні від коренів першого рівняння. Номер 215 із підручника «Алгебра 7» та номер 4 із вправ для повторення теми 1 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.